Друзі, наша перша зустріч із нашого турне, наша команда вся. Ми сьогодні приїхали до 58-ї, до хлопців. У нас є одна незмінна людина, це пан Кулібін, і він постійно приїжджає з побратимами. Тому передали ваші коробочки тепла. Ось, окрема подяка за спальник. Ми тільки балакали, каже, є спальники. Я кажу, блін, ти не повіриш, вскрили одну коробку тепла, а там лежить спальник. То, коротше, передали спальник. Окрема подяка, я не знаю, хто передав оця коробочка. Тут і шкарпетки, і термобілизна. Дуже круто. Це такі подарунки хлопцям. Якраз хлопці знаходяться на передовій, якраз знаходяться в окопах, тому якраз оці такі подарунки їм дуже важливі. Ну і передали, Дімка тут у нас на контролі, передали генератор, передали від віруючих людей з Боярки супи, борщі, які дуже люблять хлопці. Он там навіть берці передали, генератор. Тому працюємо, працюємо без зупинки. Ми як тил
Дякуємо.
підтримуємо, будемо підтримувати завжди.
Велике, велике дякую.
І он наша банда розбіглась. Ну а ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Красавчики! Працюємо далі.
Дякуємо Холод Поліні та її діткам за надані коробки тепла.
Слава
Слава Україні!